Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 5 підручника «Геометрія 8» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 5 по 9 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Бісектриса кута Д паралелограма ABCD ділить сторону АБ на відрізки АК і КБ, так що АК відноситься до КБ як 1 до 3. Знайдіть АБ, якщо периметр паралелограма дорівнює 60 см. І варіанти відповіді: А 26, Б 24 см, В 20 см і Г 15 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д паралелограм, ДК бісектриса ділить сторону АБ на відрізки АК і КБ, які пропорційні до чисел 1 до 3, периметр 60 см. Потрібно знайти довжину АБ. Оскільки АБЦД паралелограм, АБЦД паралелограм, то за властивістю паралелограма АБ паралельно ДС. Тоді кут КДЦ дорівнює куту КДЦ куту АКД. Як внутрішні різносторонні кути при АБ паралельно ДС і ДК січна. Оскільки ДК бісектриса, то кут АДК дорівнює куту КДЦ, а кут КДЦ дорівнює куту АКД, а кут КДЦ дорівнює куту АКД, то всі три кути у нас цікавлять АДК дорівнює куту АКД І трикутник АКД рівнобедрений з основою ДК. У нас АД дорівнює АК. Ну, а тепер переходимо до рівняння. Розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. Позначимо АК або одну частину, оскільки вона одна частина, змінною х. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді АК дорівнює х сантиметрів, а КБ дорівнює 3х сантиметрів. Тоді і АД у нас АК дорівнює АД і буде також х сантиметрів. АД також х сантиметрів. Ну, а тепер, враховуючи, що периметр паралелограма 60 сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 3х помножити на 2 дорівнює 60. Поділимо на 2 і зведемо подібні доданки. Х додати х 2х, да ще 3х, 5х дорівнює 60 поділити на 2. 5х дорівнює 30, тоді х дорівнює 30 поділити на 5, маємо 6. 6. Отже, у нас змінну х ми позначали АД дорівнює АК і дорівнює х сантиметрів. Нам потрібно знайти АБ. Ой, 6 сантиметрів, це х було 6 сантиметрів. А КБ дорівнює 3х. 3 помножити на 6 – 18 сантиметрів. АБ дорівнює АК додати КБ. Це буде 6 додати 18, отримаємо 24 сантиметри. І записуємо відповідь.
24 сантиметри – це у нас варіант відповіді Б. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Геометрія 8 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Математика 8 виконано.